Мирного неба всім! Ну що, сьогодні ми з вами подивимося, яких змін можна чекати або треба чекати до кінця весни. До кінця весни. Яких змін ми можемо чекати до кінця весни? Так, зараз колода велика. В принципі, яких змін можна чекати до кінця весни? Ми головні дивимося, яких змін можна чекати до кінця весни. Яких змін можна чекати до кінця весни? Що то мені сьогодні колода? Це все? Так, дев'ятка, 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 наповнення. Це добре. Наповнення. І що це буде? Тому що це, по-перше, це хороші зміни, це грошові зміни, це питання землі, це питання добробуту, достатку, це питання внесення, по суті, монет, давайте так скажемо. Дев'ятка, що це буде? Розкрийте цю карту. Розкрийте цю карту, розкрийте поворотний момент відносно грошової ситуації. Це буде відносно грошової ситуації прийняте певне рішення для того, щоб вийти з питання залежності, щоб не опинитися в моментах, ну, якоїсь віддачі. Можливо, це по віддачі, Боже, що скасують борг? Оце би було щастя, якби списали борг взагалі. Ну, давайте далі. Тому що тут є питання вибору, яких змін ще чекати. Це дасть нові можливості або відкриють нові можливості. Це зв'язано що з небезпекою, з якоюсь напругою або з війною. Питання зміни, чекайте, тут сімірочка у нас виходить. Це що було? Це питання підвислого стану або питання пустоти. Питання пустоти зараз. Тут королева, це емоційна, добре, але емоційна, добре, це емоційка, але це дієва, а це емоційка. Емоційка, яка не рухалась, тут що? Дев'ятка.
Яких змін слід чекати? Добре, а що в цій емоційці все-таки? Зміна. Це таки зміна. Це таки зміна. Тут прийде якась інформація, спочатку маленьким потоком, спочатку це буде або хтось один, або одна країна, або ну, щось одне. Це буде якби маленьким потічком, або зрушення якесь таке. Чи це гроші, ну, бачите, вони, скоріше всього, зв'язані з питанням війни, але справа в тому, вони приходять, все, тут щось кажу, тут щось буде по... Ну, дев'ятка, можна казати, це і завершальний, але це і максимум, по суті, це максимум, про що говорити. Більше не розкажуть. Тут жриця йде, по суті, більше не розкажуть. Те, за що переживали, те, що очікували, те, що думали, що не буде або не получать, якось так. Отут ідуть зміни. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли. Отакі зміни до кінця. Це буде якийсь вплив, кажу, вплив, бо ця інформація, не знаю, прийшла. Ну, дай Боже, яким чином вона може... Ну, значить, може. Хто тут може повпливати? Ну, там був, в принципі, був десь ієрофант. Було якесь, але воно все одно ще стоїть на виборі, судячи по всьому, стоїть на виборі, але питання, я би зараз сказала, ну, якщо ця інформація прийде, то вона вже йде більше в плюс і, напевно, получиться то, що получиться. Ну, це хороша позиція. Тобто, або прийдуть кошти, які дають серйозну допомогу, і ця допомога йде якимсь чином, не так, якимсь боком, любим боком, якимсь вона торкається оцього стану війни, з того чи з іншого. Зараз все, по суті, на який бік не глянь, воно все торкається. От, але оця інформація мені перша пішла, що Ну, може. Ну, це також десь з рівня неймовірності, але хай буде. Так. Які маг? Давайте подивимося, що тут маг. Яких змін слід чекати? Маг – це дієва карта. Це рушійна карта, це дієва карта, це можливості. Давайте будемо дивитися, в чому будуть ці можливості і в чому буде цей рух. Ух ти, в сонці. Зараз подивлюся, з чим зв'язано сонце. Це знов з очікуванням. Хочу ще четверту сюди. Хочу на 4. І це нова можливість. Маг. Маг. Ух. Так, відкривайте сонце. Яких змін слід чекати? Це, в принципі, от тримайте, ця ж сама карта, дев'ятка. В десятку, ого, знов ця п'ятірка йде, де переживання йде. Слухайте, якщо так брати, то тут питання там, де, ну дивіться, перемога там, де от що називається, що додавили, що зробили, на що не надіялись. Ну, якщо забрати питання війни, до прикладу, все-таки. Маг, ще одна. І тут все питання грошей, землі, яких змін треба чекати. Тут щось буде, тут якесь нове керівництво йде. Тут питання з приходом нового керівництва або з великою, дуже великою вказівкою ЦУ. Це є вищі аркани, тобто дуже серйозна якась вказівка, просто її не виконати неможливо. І ця вказівка йде на вирівнювання, повне вирівнювання ситуації і закриття все до кінця війни. Боже, я хочу сама повірити в те, що я бачу. Я вірю, я вірю, так буде. Поїхали далі. Тому що тут активна дія на відкриття можливостей по землі, можливостей по зв'язку з грошима, з тим, що очікували, нові можливості, які йдуть на відкриття. І це якби спокійний лад. Спокійний лад, там можна Можна діяти там, де діяти було неможливо. Ну, до прикладу, через ті ж самі активні небезпечні енергії. Ну і король монет. Оце да. Ну, давайте дивимося, які зміни. Король монет. Хто цей король монет? Ну, якийсь король з грошима. Зміни. Які зміни? Вони. Що це будуть за такі новини? Що це за король монет? Що для самого короля? Тут буде викриття або відкриття якоїсь таємної інформації, це сонце, це буде вияснення або про реально якісь кошти, що стосуються коштів, землі, документів, або це конкретно фізична особа якась. Це називається прозоро. Це називається прозоро. Тут щось виходить на поверхню, те, що ми почуємо, знову силова, знову під дією сили і знову королева. І це емоційність, якби. Або завдяки якомусь втручанню, або дії жіночої енергії, або жінки. І там також жінка, в принципі, проходила. Може бути якийсь поворот, може бути через жінку якісь викриття, може бути владні структури, але це також може бути зв'язано як і з питанням війни. В принципі, те, що прикривалося, тут таке плачевне, те, що оберігалося, тобто тут щось вийде на поверхню, тут питання прозоро. Тут щось стане прозоро, дуже сильно прозоро. В зв'язку з цим тут іде і набирає силу другі О, що це буде за планування? Ні, тут є якась вказівка, тут є якась серйозна вказівка, її оминути просто не можна. І це буде, тут, по-моєму, зміна йде. Тут, по-моєму, йде крута зміна. Або зв'язано з великими грошима, дуже великими. Ну що це дуже-дуже, дуже-дуже-дуже великими грошима. Або нове планування якесь по питанню землі і відкриття нових просторів. Або це буде якраз тим відкриттям, про які новини і будуть чути, це будуть ті новини, про які почують, і от ті новини будуть як і в змінах, принесуть як і зміни. Але якось так цікаво. Ну добре, я спитала до кінця. Ну дай Бог. Тому що це навіть загалом це дуже хороша енергія, якщо брати так, на загал. Це стан інакший. Ну так. Все, дякую вам, дякую всім і до зустрічей!